Вітаю, вітаю з новим періодом, чудовим періодом Бога Стрібога. Ну то що, нагадую, завершився період Бога Желя, ми йому вдячні за терпіння, за здійснення наших бажань і крокуємо далі. Будь ласочка, завжди звертайте увагу, які соціальні свята ми в цей період святкуємо і як одне з другим або стикуються, або, можливо, слід переглянути. Так от, саме цей зв'язний період і є період Бога Стрібога, на який слід звернути певну увагу. І мені хочеться вам підсвітити, заострити саме цю увагу, тому що період Бога Стрібога розпочинається з тридцятого дванадцятого і буде по сімнадцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Число Бога дев'ятнадцять. Основна функція – здравія. І ми а, знаємо, що навіть привітання «бажаю тобі здоров'я, здрав'я, здрав'я, міцного здрав'я». Да? Тому долучайте до свого а, традиційного привітання «привіт, пока», <laughs> або «хай», або ще якась фраза. Долучайте міцного здоров'я, здрав'я. Так от, що ж нам е, підсвічує взаємодія саме з Богом Стрібогом? Насамперед, е, давайте з'ясуємо, в який, е, в якому, до якого світу він належить. Він належить до світу стихійних богів, до світу Наві. Там їх тільки чотири. Нагадую, у нас там Ярило, Купайла, Магош і Стрібог. Це стихійні боги, вони були самостворені, це не лю-, не люди їх придумали, а це а, божественний замисел йшов так, що вони були як основа. І розумієте, що ми кожен дихаємо, бо стихія саме повітря – це Стрібог, це управитель саме стихією повітря. Тому повітря – це і інформація, і дихання, і оновлення, і здрав'я. Тому я всім нам бажаю здрав'я, здрав'я на всіх рівнях, тому що здрав'я – це не тільки фізичне, це емоціональне, нравственне, етичне, це здрав'я наших дій, наших думок, наших вчинків, розумієте? Тому це дуже могутньо і комплексно треба собі відслідковувати в житті. І ось дивіться, що відтворює нам Всесвіт. Він показує, що саме в цей період ми святкуємо що? Соціальний Новий рік. І от, все, що ми туди посилаємо, те ми й отримаємо. Скажіть, будь ласка, нація здорова, людство здраве? А чому? Тому що кожного нового соціального року ми що робимо? Переїдаємо насамперед, нерозумно тратимо гроші насамперед. Що робимо? Можливо, п'ємо алкоголь. До чого це призводить? До травм, роз-, розладів, до розладів, до скандалів. Розумієте, тут ціле Ціле напрацьоване поле, яке, ну, здрав'ям геть зовсім не пахне. Тому знічиження Бога Стрібога саме таким чином робиться, щоб ми були оті хворі, далекі і нікакашки. Пробачте за термін, ну чогось так іде. Тому, будь ласочка, знайте, що за цей період ми можемо установити зв'язочок з Богом Стрібогом і знаємо, що ми туди посилаємо, а нам воздаяння. Коли воздаяння? Нагадую, день благоденствия. Коли день благоденствия по Богу Стрібогу? З п'ятого на шосте січня. Будь ласочка, згадуйте, які дати були прив'язані саме до цього періоду, що е, зроблено егрегорами православ'я, не древлє православ'я, а іншими егрегорами для того, щоб енергію забирати собі. Подумайте трошки, розкрутіть цю ідею, розкру-, розкрутіть все, що я вам під-, підсвічую. Ви здатні на це, ви вже розумні, розумні люди, істоти. <laughs> Ну, що ще хочу сказати, да? Тобто, ми з'ясували, що слід звернути увагу, як можливо вже не слід підтримувати оті старі традиції, знаєте, не робити ніяк краще, ніж так робити. Тому бережіть своє здоров'я, співпрацюйте з Богом Стрібогом, і хай у вас на всіх рівнях, у всіх сферах буде здравіє. Основні атрибути Бога, вони якісні, гарні, я вам називаю тут і їжа, тут і, і променеві зірочки. І так, озвучую. Значить так, число Бога дев'ятнадцять, дев'ятнадцятикутник – це у нас е, фігура, яка накопичує енергію. дев'ятнадцятипроменева зірочка буде випромінювати енергію. Кут вісімнадцять цілих дев'яносто чотири сотих градуса. Відповідає за повітря, за стихію, за вітри, тому вітри, бурі, урагани – це все до нас, <laughs> до стрибожників. <laughs> Так, далі. дев'ятнадцятий час, в який ми можемо кожного, кожні сутки з ним співпрацювати в цей період, він у нас в нашій місцевості з шостої сорок вісім по сьому сорок вісім. Будь ласочка, фіксуйте собі. Їстівні е, продукти, е, кешю, ріпа, овес, кріп, гриби кульпіки. І саме найсмачненьке – це мандаринки. <laughs> Так що мандариновий стрібог хай заходить до нас, а ми з ним будемо <laughs> з'єднуватися через мандаринки. А, далі, колір фіолетовий, угу. Кристал аметист, метал хром, І нагадую, що то є стан Бога. Якщо ми в собі культивіруємо стан здрав'я, це стан насамперед радіння по здрав'ю. Тому згадуйте, якщо ваше тіло гнучке, якщо ваші руки шевеляться, ноги шевеляться, насамперед можна послати слова подяки кому? Богу Стрібогу. <laughs> Так, що ще хотіла сказати? А, про освячення їжі нагадую. От дивіться, купили ми ті чудові мандаринки, їх хтось збирав, заклав свої там, а, в тому там свої, ой, так багато збирала, да? Хтось транспортував, хтось їх обробляв чимось, да? А, хтось викладав їх в супермаркеті. Тобто там такий симбіоз цих енергій, їх можливо перепрограмувати. І нагадую, як це ми робимо? Обожнюємо їжу, просимо благословіння у Бога Стрібога. Бог Стрібог, хай ця їжа буде тобою благословенна, і кожен, хто її вкушає, здобуде міцне здоров'я. Так було, так є і так буде завжди. Нагадую, запрошуємо до нашого столу, до, до всіх смаколиків і всієї їжі, яку ми готуємо в цей період. Запрошуємо кого? Наших предків. Предки наші, їжте з нами, пийте з нами, все, що ми добули саме, ми розділимо це з вами. Рухаємось, мої хороші. Вітаю з чудовим, приємним періодом Бога Стрібога. Відчуваю в нього, в собі його енергії потужні, тому <laughs> обіймаю вас серденьком і бажаю нам бути в здраві і в діях, і в проявах, і в любові. Ну, до, до нових зустрічей. Така була сьогодні я з вами, ваша Надюша, Надійка. Обіймаю серденьком.